Працюють над національним та духовним розвитком, плекають християнські цінності, розвивають лідерські якості та захищають кожного українця від ворога. Все це про хлопців та дівчат нашої країни. Вже третій рік поспіль Україна святкує Міжнародний день молоді з усім світом. У Тернополі з нагоди цього свята теж були урочистості. Небайдужа молодь міста з різних організацій та закладів освіти отримала подяки за активну громадську позицію від міського голови Сергія Надала.
Я вважаю, що е, такі заходи є доречними, особливо нагороджувати е, людей, які цього заслуговують, тобто військовослужбовців в першу чергу, і так само волонтерів, людей, які допомагають і роблять свій вклад у перемогу.
Заохочення молоді, відзначення активної молоді, оскільки, напевно, без цього заохочення молодь, можливо, захоче більше розвиватися, зрозуміє, що вона рухається в тому руслі, в якому потрібно. Плюс, можливо, хтось буде брати приклад з цієї активної молоді.
вісімдесят хлопців і дівчат з громадських організацій, учнівського парламенту, студентського самоврядування, з військових частин отримали відзнаки та подяку за свій вклад у розвиток міста.
Я сьогодні дякую вам у вашому лиці всій тернопільській молоді за постійну волонтерську діяльність, за підтримку наших захисників і захисниць, за підтримку Збройних сил, за підтримку наших ветеранів і поранених, які вертаються з війни, за підтримку внутрішньо переміщених осіб.
День молоді має на меті привернути увагу суспільства до сучасних проблем, об'єднати його між собою і нагадати ще раз людям, що, на жаль, історію України творять зараз молоді хлопці і дівчата як на полі бою, так і в тилу. За словами Христини Білінської, це свято показує молодь наше майбутнє, яке є рушієм змін.
Дуже важливо пам'ятати про те, що зараз більша кількість молодих людей є на фронті, дуже багато загиблих наших героїв також є з числа молоді. І, зокрема, дуже багато, власне, якраз громадських активістів перший день війни пішли все ж, все ж таки на фронт.
У рамках Міжнародного дня молоді сімнадцятого і вісімнадцятого серпня та двадцять четвертого і двадцять п'ятого серпня за попередньою реєстрацією будуть відбуватися вишколи для всіх охочих тернополян.